Чи довіряєте ви своєму партнерові? Чи відчуваєте себе в безпеці з людиною, яка поруч із вами? І чи можете ви стверджувати, що добре знаєте своїх близьких? Тоді вам пощастило більше, ніж героїні нашої сьогоднішньої історії. Ця справа поставила на вуха всю Францію, і саме зараз, на момент зйомки цього відео, йде суд. Стало відомо, що більше 10 років Домінік Пеліко накачував свою дружину Жизель наркотиками, а потім гвалтував її. Мало того, він запросив додому і 72 інших чоловіків, щоб вони зробили з його дружиною все, що хотіли. Жизель не протестувала, не скаржилась. І знаєте чому? Тому що увесь час вона навіть не знала, що це все з нею відбувається. Всім привіт! З вами Лєра і ви на каналі «Історії на ніч». Я натрапила на історію, від якої в мене волосся стало дибки. Важко навіть уявити, що це все можливо, не кажучи вже про те, щоб пережити цей кошмар. 17 вересня 2024 року 71-річний француз Домінік Пеліко зізнався на суді, що він протягом 10 років неодноразово підсипав наркотики своїй дружині і запрошував інших чоловіків гвалтувати її, поки вона лежала без свідомості в їхньому ліжку. Наразі Домінік Пеліко і 50 інших чоловіків у віці від 26 до 74 років на лаві підсудних. Всі слухання будуть публічними та очікується, що будуть розкриті ще більш жахливі деталі. Судовий процес розпочався 2 вересня і буде тривати до 20 грудня 2024 року. Тому сьогодні ми з вами зануримося в деталі, які вже відомі на момент зйомки цього відео. А вас я попрошу поставити вподобайку і підписатися на наш канал, якщо ви дивитеся цю історію без підписки. Адже саме цими маленькими діями ви дуже допоможете нашому каналу зростати, і це відео зможе побачити більше людей. А я буду тим часом повертатись до історії. Після виходу на пенсію подружжя Пеліко переїхало з Парижа до Мазані, маленького містечка в регіоні Прованс на південному сході Франції. Домінік Пеліко і його дружина Жизель були разом відтоді, як їм виповнилося 18 років. Зараз їм майже 70. У подружжя троє дітей, шестеро онуків та майже 50 років спільного життя за плечима. Проте не все було гладко. Впродовж останніх років Жизель не дуже добре почувалася. Вона сильно схудла і в неї почало випадати волосся. Жінка погано спала, плутала дні і забувала якісь побутові речі. Діти почали хвилюватися за неї. Адже коли мама дзвонила їм, то час від часу посеред телефонної розмови говорила, ніби вона в тумані і не розуміє, що відбувається, який сьогодні день та з ким вона взагалі розмовляє.
Діти почали перейматися, що це можуть бути перші ознаки хвороби Альцгеймера. Але Жизель була в кількох невропатологів, та сканування нічого не показало. Нічого немає. Домінік Пеліко, чоловік Жизель і батько родини, впевнений, що все добре. Скоріше за все, це просто втома, і жінці треба відпочити. Звичайно, вона йому повірила. Жизель вірила, що її чоловік не може зробити нічого поганого, бо як можна бажати поганого людині, з якою ти разом вже майже 50 років? Але все змінилося 4 роки тому, у 2020-му, коли Жизель Пеліко викликали до поліцейського відділку. Її чоловіка заарештували в продуктовому магазині. Домініка звинувачують, що він, наче збочений підліток, намагався заглядати під спідниці і знімав на відео геніталії трьох незнайомих жінок. Звісно, їм це не сподобалося, і вони заявили на нього в поліцію. Чоловік плаче, намагаючись пояснити своїй дружині, що це, мабуть, через старість, може, це все божевілля або деменція. Не може бути, щоб це справді був він. Він ніколи не робив нічого такого за останні 50 років. То чому він почав робити це зараз? Домінік намагається пояснити це все. Жизель відчула полегшення. Можливо, він записував якесь відео на телефоні і впустив його на підлогу, а потім жінка в спідниці випадково пройшлась і потрапила в кадр. Домінік впевнений, що це все одне велике непорозуміння. Проте через годину Жизель попросили зайти в кімнату для допиту. Офіцери мали до неї кілька запитань.
Мадам, які прикметники характеризують особистість вашого чоловіка?
Ну, мій чоловік турботливий, він завжди готовий прийти на допомогу. Його дуже цінують ті, хто його оточує. Ми познайомилися, коли нам обом було по 18 років, і незабаром після цього одружилися.
І ви б сказали, що після всіх цих років ви з чоловіком все ще досить близькі?
Так, звичайно, ми переживаємо свої падіння, але нам завжди вдавалося їх подолати.
У вас є друзі в цьому районі? Ви часто їх запрошуєте до себе додому?
Звичайно, так, у нас є друзі, і ми іноді запрошуємо їх на обід або вечерю. Живемо звичайним життям.
Мадам Жизель, є ще кілька питань, які ми маємо поставити. Ви добре спите? Та як часто ви з чоловіком в інтимній близькості? І чи запрошуєте до себе інших людей?
О Боже, ні! Я б не витримала чужих рук на собі. Я заміжня жінка, я не свінгер.
Офіцери подивилися на неї зі співчуттям і витягнули товсту папку з фотографіями. Жизель надягає окуляри. На першому фото вона бачить себе. На знімку Жизель лежить на животі на ліжку, абсолютно гола, непритомна, а за нею стоїть голий незнайомець. Потім інша фотографія. Ще один незнайомий чоловік.
На кожному новому знімку новий незнайомий чоловік. Та на всіх цих знімках вона була непритомна. Жизель була в шоці і не знала, що це за фотографії. Також вона не пам'ятала, щоб їй піддавали насильство чи знущалися над нею. Також вона й не пам'ятає і жодного з цих чоловіків. Але як вона може нічого не пам'ятати? Це її тумбочка, її лампа, її простирадла, її ліжко. Що це? Як це може бути? Перед тим, як ми перейдемо до більш шокуючих деталей цієї справи, я хочу наголосити, що травматичні події, такі як ця, можуть залишати глибокі шрами в душі людини. Справа Домініка і Жизель Пеліко змушує задуматися про те, скільки болю можуть зазнавати люди. Якщо ви відчуваєте, що стикаєтеся з труднощами, які складно подолати самостійно, спостерігаєте такі проблеми у ваших близьких або ж просто шукаєте підтримки у складний час, звернення до професійного психолога може стати першим кроком на шляху до змін. Розмова – це українська платформа перевірених психотерапевтів, які готові допомогти у складні моменти і повернути контроль над своїм життям. Тільки 4% фахівців проходять відбір, тому саме тут ви знайдете кваліфікованого фахівця, який підходить саме вам. А для наших глядачів за промокодом «на ніч» можна отримати знижку 20% на першу сесію. Посилання на платформу «Розмова» і промокод ми залишимо в описі під відео і в закріпленому коментарі для вашої зручності. Не потрібно боротися з переживаннями наодинці. Інколи достатньо звичайної розмови. А я буду повертатися до історії. Після того, як Домініка арештували за цю зйомку в супермаркеті, офіцери обшукали його пристрої та знайшли на них не тільки фотографії та відео жінок супермаркету. В папці, яка називається «Зловживання», офіцери знайшли майже 20 тисяч цифрових файлів. І те, що вони виявили, жахнуло пізніше всю Францію. У Жизель була своя папка з 2011 по 2020 рік. Майже 10 років Жизель не знала, що її 50-річний чоловік накачував її наркотиками, після чого знімав оголеною і без свідомості під час того, як її гвалтували інші чоловіки. Також на додаток до фотографії відео Жизель слідчі знайшли фотографії доньки Пеліко Кароліни та двох невісток, які були таємно зняті, коли вони були в нижній білизні, роздягалися або приймали душ. Але ми поговоримо про це трішки пізніше. Після того, як ці деталі виплили назовні, Домінік в усьому зізнався. Стало відомо, що він щовечора підмішував своїй дружині в їжу потужні транквілізатори. Це занурювало її в глибокий сон. Спочатку Домінік сам гвалтував сплячу жінку, а потім через якийсь час він почав запрошувати й інших чоловіків сексуально поглумитися над нею. Ці чоловіки були з різних прошарків суспільства: водії вантажівок, пожежники, солдати, журналісти, охоронці, айтішники і працівники банків. Їм було від 26 до 74 років. Левова частка з них були одружені, мали дітей або перебували у стосунках. Деякі з них вже дідусі і мають онуків. 50 з цих чоловіків були ідентифіковані. Більшість з цих чоловіків зґвалтували її один раз. Але були і ті, що поверталися навіть по 6 разів.
Поліція стверджує, що Жизель зґвалтували щонайменше 92 рази. Багато з цих чоловіків заперечують, що зґвалтували Жизель Пеліко, стверджуючи, що її чоловік маніпулював ними або що вони вважали, що жінка була згодна. В цей час, як ви вже знаєте, її чоловік, Домінік, знімав це все на відео. Він викладав відео і фото на одному інтернет-форумі. Домінік викладав їх разом з іншими фотографіями своєї дружини. На них вона була оголеною або в дуже відвертій сексуальній білизні. І на кожній фотографії, як ви вже знаєте, Жизель була без свідомості. Також в ході слідства з'ясувалося, що Домінік встановив суворі правила для чоловіків, що приходили до них додому. Він наказував паркувати автівку подалі від будинку та роздягатися на кухні. Перед тим, як піднятися нагору в спальню, особливі гості повинні були бути повністю роздягнені. Їм заборонялося палити, користуватися парфумами та мати при собі мобільний телефон. Його треба було залишити в машині. Також Домінік просив чоловіків мати акуратні нігті і змушував якийсь час тримати руки під гарячою водою. Все для того, щоб руки гвалтівників були теплі, і їх дотик випадково не розбудив його сплячу дружину. Домінік не просив від цих особливих гостей ніякої оплати. Єдиною умовою було те, щоб йому дозволили зафільмувати весь злочин. Як тільки ці чоловіки прокрадалися в його подружній будинок, Домінік ретельно знімав все, кожну дрібницю. Деякі його відео тривали від 5 до 6 годин. І нагадаю, весь цей жах тривав більше 10 років. Жизель не витримала, коли побачила ці фото та відео, і одразу зрозуміла, чим були викликані її загадкові проблеми зі здоров'ям. Вся жахлива правда, все, що відбувалося останні 10 років її шлюбу, в один момент виплило назовні. Коли діти Жизель і Домініко дізналися, що їхній батько заарештований, вони були дуже стурбовані. Втрьох вони поїхали до поліцейського відділку. Офіцери одразу розповіли всю правду. Вони повідомили, що їхній 60-річний батько регулярно накачував матір наркотиками, знімав на камеру, як її гвалтували щонайменше 72 людини, та розмістив деякі її фото і відео в інтернеті. Ці фотографії і відео Домінік викладав, щоб ділитися своїми сексуальними фантазіями і заманював інших, нових чоловіків до їхнього будинку. Також дітям розповіли, що їх батько не вимагав за це все жодної фінансової компенсації. Кароліна сказала, що знайшла це ще, ще більш збоченим, адже це каже про те, що батько робив це все з матір'ю лише для власного задоволення. Після Кароліна запитала детектива, чи покаявся Домінік перед матір'ю, своїми дітьми та онуками, адже він збочинець, який зрадив усю родину. Слідчий відповів, що ні. Домінік лише подякував офіцерам за те, що вони зняли тягар з його плечей. Кароліна та її брати вийшли з поліцейського відділку розлюченими та негайно поїхали до будинку батьків. Після всього почутого і побаченого Жизель вирішила негайно покинути чоловіка. Тому діти поспішають допомогти матері зібрати речі, щоб якомога скоріше забрати її з цього маленького містечка. Як розповіла пізніше Кароліна, її мати залишила свій подружний дім, майже не плачучи.
Донька була свідком, як 50 років спільного життя раптово зникли. Жизель пакувала коробки, перебирала меблі та спорожняла шафи з неймовірною гідністю. Незважаючи на те, що Жизель Пеліко виглядала кволою та виснаженою, всередині вона була сильною і стійкою. В цей момент у Кароліни задзвонив телефон. Це був дзвінок з поліції. Офіцери кажуть, що Кароліні треба негайно повернутися у відділок. На питання, чи може це почекати до завтра, слідчий відповів, що ні. Вона пам'ятає, що подивилася на годинник на кухні. 17:25. Це закарбувалося в її мозку. Кароліна відчувала, що це був знак, що нічого доброго не буде. І інтуїція Кароліну не підвела. І все стає тільки гірше, коли вона приїжджає вдруге до поліцейського відділку зі своїм молодшим братом. Його офіцери попросили зачекати на вулиці. Кароліна сідає в кімнату для допитів. Офіцери показують їй гігантські комп'ютерні монітори з великими синіми папками. І тоді офіцер, на диво, дуже спокійно каже Кароліні, що немає нічого, чого б вона не змогла подолати в цьому житті.
Про що ви кажете?
Я лише хочу знати, чи впізнаєте ви себе на цих фотографіях.
Офіцер показує Кароліні кілька фотографій, на них жінка. Вона в ліжку з оголеною дупою. Потім інша фотографія. Начебто на ній та сама шатенка, та сама спальня, та сама піжама, та сама білизна. Кароліна каже, що не впізнає цю жінку. Офіцер дивиться вниз, і виникає дуже незручна ситуація.
Вибачте, пані, але чи не могли би ви подивитись ще раз? Чи немає у вас такої ж коричневої плями на щоці, як у жінки на цих двох фотографіях?
Кароліна озирається на офіцерів. У неї на тілі з'явилися цятки, у вухах дзвенить. Вона не впізнала себе. На цих знімках Кароліна була в одязі, який їй не належить. І вона виглядає ніби як під кайфом. Дівчина була наче не схожа на себе. В неї почалася паніка. Яким чином батько міг її сфотографувати, навіть не розбудивши? Це питання турбувало Кароліну найбільше. А також, чия білизна була на ній, чи накачав Домінік її наркотиками, чи знущався над нею, чи, можливо, хтось інший робив це. Кароліна підводить голову і киває. Так, це вона. Це точно вона на цих фотографіях. Але цього не може бути. Це просто не має сенсу. Кароліна зазвичай спить зовсім неміцно. Найменший шум або дрібниця може розбудити її. Вона сказала в той день братові.
Я зазвичай так не сплю. Світло було вімкнене. Я себе знаю. Якби я спала, а хтось увімкнув світло, я би прокинулася. Я прокидаюся щоразу від світла. Я ніколи не лягаю спати в цьому одязі. Я навіть не впізнаю цей одяг чи цю білизну. Як я можу бути в білизні, яку я не впізнаю? Це не має ніякого сенсу. Як це взагалі можливо?
У вересні 2024 року, коли судовий процес розпочався, Домінік Пеліко, сидячи в інвалідному візку, засвідчив, що висунуті проти нього звинувачення є правдивими. Також чоловік підтвердив, що пропонував свою дружину всім охочим, та при цьому не вимагав від них ніякого захисту.
Іноді він навіть забороняв надягати презервативи. Незабаром Жизель повідомили дуже погану новину. Один з гвалтівників був ВІЛ-позитивним. Він приходив до неї 6 разів. На щастя, згодом її результати тесту на ВІЛ виявилися негативними, але у Жизель була дуже сильно запалена шийка матки. У неї виявили 4 різні захворювання, що передаються статевим шляхом. Захворювання піддаються лікуванню, але одне з них може викликати рак шийки матки, якщо його не лікувати. Випереджаючи ваші питання, впродовж останніх 10 років Жизель була у гінеколога. Однак ніхто не перевіряв її на венеричні захворювання, бо вона була одружена 50 років і впевнена, що знаходиться у вірних стосунках. Тому, будь ласка, як сильно ви б не були впевнені у людині, яка поруч із вами, піклуйтеся про своє здоров'я. Як я вже казала, зараз йде суд над справою Домініка Пеліко, і зараз ми з вами перейдемо до театру абсурду. Адвокат одного з обвинувачених наполягає на тому, що це було не зґвалтування, а лише частина гри між чоловіком і дружиною, між Домініком і Жизель.
Мій клієнт був запрошений взяти в ній участь. Він не знав, що Жизель була під наркотиками або під будь-якими ліками.
Це дуже огидно. Мені навіть складно уявити, як це було чути на суді самій Жизель. Ви тільки вдумайтеся, ці 50 чоловіків, яких вдалося ідентифікувати і притягнути до відповідальності, кажуть, що вони думали, що Жизель тільки прикидалася сплячою і що це все було за її згодою, хоча по факту вона й гадки не мала, що з нею робили. Одним з особливих гостей Домініка був пожежник. На суді він наполягає, що був упевнений, що Жизель Пеліко давала згоду на все це та була настільки сором'язлива, що просто прикидалася сплячою. Проте пізніше пожежник визнав, що так, його дійсно збудило те, що Жизель була без свідомості. З іншого боку, Домінік Пеліко наполягає, що жоден з чоловіків, які приходили до нього додому, не відмовилися від того, щоб вчинити статевий акт з його дружиною, враховуючи її стан.
Коли вони прийшли в будинок і побачили її непритомною, вони могли відмовитися. Я нікого не примушував, нікому не погрожував та не застосовував насильства. Вони робили те, що робили. Кожна людина за власним бажанням могла піти і припинити ці дії.
Хочеться тільки додати, що всі, крім дружини Домініка Пеліко, могли припинити ці дії. На превеликий жаль, ми досі живемо у світі, де деякі чоловіки вірять, що можуть просто дати згоду від імені своєї дружини, та що вони можуть вільно розпоряджатися її тілом на власний розсуд. Ну і, власне, один з обвинувачених сказав, що оскільки чоловік Жизель був присутній, то це не вважається зґвалтуванням. Водій вантажівки заявив, що Жизель була повністю покірна, а айтішник з усіх сил заперечував свою причетність до справи, аж поки поліція не показала повідомлення, яке він відправив Домініку. В повідомленні було написано: «Якщо снодійне подіяло, дай мені знати, бо мені їхати ще 20 хвилин».
Тож, як ви вже зрозуміли, жоден з обвинувачених наразі не визнає аморальність своїх дій, та жоден з них не висловлює співчуття чи каяття. Жизель відповіла на це на слухання.
Ці люди були повністю обізнані про те, в якому я була стані. Я ніколи свідомо не брала участі у всьому цьому. Як ви можете навіть намагатися змусити громадськість повірити, що жінка свідомо брала участь у цьому? І тим людям, які заперечують, що це було. Хоч раз у житті візьміть на себе відповідальність за свої вчинки.
Повертаючись до Домініка Пеліко, ледь чутним і тремтячим голосом він розпочав довгий день свідчень. Чоловік намагався пояснити дитячі травми, які, за його словами, залишили шрами і сформували його як людину. За словами Домініка, збочинцями не народжуються, ними стають. Зі сльозами на очах Пеліко розповів суддям про те, як його зґвалтував медбрат у віці 9 років, а також як його змусили взяти участь у груповому зґвалтуванні у віці 14 років. Домінік також розповів, що його батько роками сексуально знущався над його прийомною сестрою і запрошував інших чоловіків робити з нею те ж саме. Підсудний також розповів, що приблизно в той час він намагався переконати матір виїхати з ним з дому разом, але вона ніколи цього не хотіла.
Я не дуже хочу про це говорити. Мені просто соромно за свого батька. Зрештою, я не зробив нічого кращого.
Після того, як Пеліко розповів про своє важке дитинство, Жизель Пеліко надали можливість звернутися до суду.
Мені важко це чути. 50 років я прожила з чоловіком. Я ні на секунду не могла собі уявити, що він міг вчинити акт зґвалтування. Я повністю довіряла цій людині.
Відповідаючи на запитання про свої почуття до колишньої дружини, Домінік Пеліко сказав, що вона не заслуговує на те, що він з нею зробив.
З моєї юності я пам'ятаю тільки потрясіння і травми, забуті частково завдяки Жизель. Я був без розуму від неї. Вона замінила мені все, а я все зруйнував.
Після арешту Домініка Пеліко спливли й інші справи. Він був оштрафований після того, як його спіймали на зйомці відео жіночих статевих органів у 2010 році і зобов'язали звернутися до психолога. Жизель Пеліко заявила, що ніколи не знала про цей інцидент. Наразі Домініку загрожує до 20 років ув'язнення. Більшості чоловікам, які брали участь у зґвалтуванні, також загрожує до 20 років ув'язнення, якщо їх визнають винними. А що з Жизель? Вона розлучилася з ним і хоче публічного судового розгляду. Ця справа особлива і гучна через те, що у Франції жертва має право на закритий судовий процес. Це робиться для того, щоб жертви могли жити в анонімності, без участі преси та ЗМІ. Можливо, це краще для зцілення, адже ніхто не знає, що з вами сталося. Ніхто не лізе у ваше особисте життя, і ви можете зцілитися в спокої. Винуватців все одно судитимуть, вони сядуть у в'язницю, але це не буде публічно.
Але це не те, чого хоче Жизель. Вона хоче, щоб сором був не на боці жертви, а на боці нападника. Тому Жизель відмовилася від своєї анонімності і хоче, щоб всі деталі цієї справи були висвітлені. Це також її спосіб сказати суспільству, що про такі речі не можна і не треба мовчати. Жизель Пеліко стала героїнею для багатьох жертв зґвалтувань і символом боротьби з сексуальним насильством у Франції. Ця справа привернула увагу до проблеми сексуального насильства в сім'ї та за її межами, але також і стала болючим нагадуванням про те, що безпека жінок постійно під загрозою. Багато з тих, хто стежить за цією справою, також сподівається, що свідчення Домініка допоможуть хоч якимось чином пояснити, чому він піддавав матір своїх трьох дітей такому безсовісному знущанню. І як це взагалі можливо, щоб 50 років жити поруч з людиною, яка так добре приховує своє життя. Це страшно, але ми будемо ще спостерігати за цією справою. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Буде цікаво почитати вашу думку в коментарях. Та хочеться подякувати Валерії, що порадила цю справу нам в коментарях. Тому, якщо у вас є побажання, які історії ви би хотіли побачити наступними на нашому каналі, сміливо також пишіть про це в коментарях. А з вами були «Історії на ніч». І всім на добраніч.